Чи повністю звіт, чи концептуально, чи питання, як забажаєте.
Питання, мабуть. Депутати, питання є до заступника?
Я хочу сказати декілька слів про специфіку роботи нашої. Отут е, в залі е, попередній е, доповідник, він казав, що повсюди потрібні гроші. І е, ми, будучи в Європі, бачили, що успішні міста в Європі мають, які можна співставити з таким містом, як ми, міста-аналоги або міста-побратими, мають бюджет в десять-одинадцять разів більший, чим наше. Тому, е, причому зараз от цей перший анонс програми енергозбереження, який тут відбувся, він, це, на мій погляд, це щастя для нашої громади, тому що він майже безкоштовний буде для Канева. Але, але існує в громаді, існує дві, громада існує в двох таких площинах. Це площина матеріальні потреби і потреби нематеріальні, тобто формування громади як такої. І тут ми е, також іспитуємо великий-великий дефіцит коштів. І е, е, та програма активності е, міськвиконкому, програма діяльності, програма заходів і таке інше, вони е, показують за останній рік, який пройшов, показують, що дуже багато зроблено, причому зроблено за внебюджетні кошти. Тобто це за кошти спонсорів, за кошти благодійників і таке інше. Тобто ми бачимо, що е, е, полагатись на той е, скудний бюджет, який у нас є і який у нас буде наступного року, це е, ну, для нас буде недостатньо. Тому е, е, який вихід з цього положення? Вихід з цього положення такий. Потрібно залучати кошти ззовні. Це е, або кошти інвесторів, або благодійні кошти, або кошти самої громади. І останнього часу ми бачимо, що е, останнього року е, із всіх трьох таких е, джерел ми мали дуже-дуже великі кошти. Валентина Миколаївна Чиж, вона на своїй доповіді е, вам казала, що е, витрати на проведення різних заходів е, пройшли, були значно вищими, чим було закладено в бюджеті. Питання постає в тому, щоб створити систему, систему інвестування в Канів. І тому одною із моїх зада-, моїх завдань, крім виконання роботи з молоддю і з неблагополучними сім'ями, а також певна участь в культурних програмах, полягала в тому, щоб закласти Е, ці системні основи. І е, я е, хочу сказати, що дуже важливим є е, для нас в даному випадку, оказалося, що дуже важливим є концептуальне бачення, е, яким буде Канів, е, скажімо, в дві тисячі двадцятому році. Я поясню чому. Тому що можна, це буде в значній мірі зависіти від того, залежати від того, які, як, яким шляхом будемо розвивати громаду і нашу промисловість. Або ми пойдемо шляхом таким, яким йшли досі, і залучати великих таких, скажімо, великі підприємства на кшталт харчової промисловості, які ми, з якими ми маємо дуже великі проблеми, або ж ми будемо з, залучати сюди екологічно чисті, екологічно високоефективні, з великим інтелектуальним капіталом виробництва. І е, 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 зараз в виконкомі, і е, про це, мабуть, це буде окрема розмова, е, таке бачення концептуально створено, тому що Канів, ми з вами знаємо, що Канів належить не тільки канівчанам, Канів належить всій Україні і всьому світу, і тому ми, наше, одне з наших завдань – це збереження то, е, тої спадщини, яка нам досталась, і її розвиток. В цьому сенсі найбільш е, перспективним є, і, мабуть, це один єдиний шлях, який ми можемо обрати, це шлях, е, шлях, ну, скажімо так, передових технологій і шлях туризму. Саме ці два, саме ці два напрямки, вони дозволяють зберегти екологію, розвинути громаду і залучити великі кошти. Ну, з цього приводу дуже результативним у нас був, був візит до Канади. Ми ознайомились з великою кількістю, познайомились з великою, великою кількістю бізнесменів канадців українського походження. І зараз ми один із проєктів, який ми, над яким ми працюємо, над яким ми працюємо, це проєкт сонячної енергостанції. І прошло, минулого тижня у нас відбулася зустріч з представниками Канадсько-української торгово-промислової палати, і було підтверджено намір З, зі створення такої станції. І це, мабуть, перший такий крок, який дозволить збалансувати потреби Канева в ресурсах і з одного боку потреби, а з другого боку знайти такі джерела. Це перший такий єдиний, мабуть, перший проєкт вдалий, але є і інші наметки. З іншого боку, дуже потрібним є розвиток благодійної допомоги, тому що у всьому світі благодійна допомога, потоки, скажімо так, благодійної допомоги вимірюються мільярдами доларів. І з цією, з цією метою було створено благодійний фонд Кобзарева Світлиця, яка дуже вдало попрацювала в цьому напрямі, зокрема на День міста, але, на жаль, на жаль, ну, існує певний скепсис в громаді з приводу функціонування, системного функціонування благодійних таких органів. Але ми бачимо, що це дуже такий перспективний і вдалий шлях акумуляції коштів для, саме для того, щоб ну, задовільняти нематеріальні потреби громади, тобто фінансувати різні заходи, різні гуманітарні проекти і таке інше.
Все, питання будуть якісь чи ні? Будь ласка.
Будь ласка.
Анатолій Олексійович, у мене тут питання. Тут от у вас в доповіді на... зазначено, що було проведено біля двадцяти зустрічей з потенційними інвесторами з різних галузей. Я хочу запитати просто, як, яка конкретна, будемо сказати, їм, ну, будемо сказати, предложена була програма для міста, будемо говорити, і які конкретні, будемо говорити, інвестиції по цій програмі були вкладені в місто за цей період, за рік?
Е, я хочу зазначити наступне, що на самому там
В цифрах, в цифрах, якщо можна.
на, насамперед потрібно зазначити наступне, що інвестування і пошук інвесторів, а насамперед пошук великих інвесторів, стратегічних інвесторів, це справа дуже така відповідальна з одного боку, а з другого вона має таке сходство з рибалкою. Тобто ми забрасуємо наші снасті, тобто так, приманку, це, яка виглядає як інформація, приваблива інформація для інвесторів, проводимо зустрічі, шукаємо таких інвесторів і таке інше. В ці двадцять, в ці двадцять е, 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 зустрічей е, входять такі, е, які запропонували, наприклад, будівництво в Каневі Заводу з переробки сміття, наприклад. Потім е, фабрики з виробництва осетрових риб. Осетрових риб і чорної ікри. <laughs> Ну,
На цей рік уже буде новий.
шановні друзі, я е, е, зараз, зараз майже е, з половини всіх е, цих зустрічей, е, на мій погляд, е, є таке, така певна частка оптимізму в тому, що вони будуть продовжені. Але, але я ще раз кажу, це процес не швидкий. І, е, е, зокрема, в умовах е, кризису всі розглядають насамперед ризики, перед якими вони стають, коли вкладають е, кошти. Наприклад, канадці, я ще раз підкреслюю, канадські українці, вони дуже-дуже оптимістично мають таке оптимістичне бачення щодо інвестицій саме в Канів, але за наявності гарантій не з боку держави, а з боку саме громади Канева, яка їм може забезпечити певну стабільність бізнесу. Це екологічно чиста, це престижна така галузь. І відповідні інвестиції в соціальну сферу будуть відчуватись. Але зараз, я ще раз підкреслюю, все це в рамках документів, в рамках, в рамках протоколів намірів і бізнес-планів.
Олексійович, будь ласка,
Анатолій Олексійович, у мене дуже простий вопрос. Ви в своєму доповіді сказали про планування, стратегічне планування міста Канева. У мене є така пропозиція. У нас дійсно є стратегічний план, його треба пересмотрети, пересмотрети, він уже там устаревший, там є якісь пункти вже виконані, якісь не виконані, якісь там дійсно космос. Я, в мене є така пропозиція, може, хай или міськвиконком создасть робочу групу, щоб туди вийшли представники виконкому, громадськості, депутати. І щоб ця робоча група, наприклад, до першого десятого дві тисячі тринадцятого року вже винесла на розгляд сесії новий, готовий стратегічний план розвитку міста Канів до дві тисячі двадцятого року. Як ви на це дивитесь?
Я цілком згодний, тим більш, що е, взагалі, е, ну, е, завдяки цій інтенсивній праці тут ми е, е, разом, я і Віктор Володимирович, розробили такі, і Михайло Юрійович розробили такі, якби, концепцію розвитку Канева, стратегічну концепцію розвитку Канева.
З урахуванням собрання.
Я її зараз не презентую вам, е, тому що вона зараз, ми її передали на експертизу, певну, я її передав, тому що чи це не є космос.
Нет, я за что
А, е, а, але я вважаю, що це дуже доцільне завдання.
Чтобы это не... Не, чтобы это не получилось как-то, ну, такое слово келейно. Чтобы вы внутри себе там роздивились, потом вынесли нам его прокачку, а мы начнем туди вопросы задавать. Чтобы цього не было, давайте с самого начала группа пусть изучает, нормально все это, нормально, прозрачно, і з, з урахуванням собак.
Добре. Добре.
Так.
Хорошо, я думаю, що він запише це питання, це цікаве питання, і ми тільки за.
Будь ласка, Микола Петрович.
У мене є, у мене є запитання такого плану до вас.
Ну, він собственник,
Я його вам задавав, пам'ятаєте, коли ви теж звітувалися? Пройшов рік, ви говорите, туризм – це та основа, де потече все, тобто приманка, про яку ви говорили. Чи створений на протязі року сьогодні е, бюро, бюро туристичне в Каневі? Чи підготовлені тур, е, екскурсоводи, які е, працювали по е, місту, і оглядова екскурсія, е, бо на Тараса Шевченка, можливо, щось і є. То оце ця приманка, вона спрацьовує, і ви разів чотири чи п'ять були за рубежом. Програма хоча б одна зараз може втілюватися, і за чий кошт ви їздили? Бо в інформації написано за свій. Я до Донецька поїхав, три з половиною тисячі я за себе кинув.
За свій.
До Донецька і назад вернувся.
Хто?
Я. Оце буквально чотири дні назад. То е, зарубіжжя, що вам виливається тоді і де ви берете це?
Добре, добре, я відповім. Це, це цікаве, це цікаве питання. Насамперед, вже Валентина Миколаївна на своїй доповіді казала, що е, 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 дійсно туризм – це дуже перспективна галузь. Е, Для прикладу, хто не був на березневому, е, у нас тут е, на березневій конференції з розвитку туризму, ми запрошували двох фахівців з Києва і з Кам'янця-Подільського. Вони робили таку доповідь, що Канів є по-, майже повним аналогом міста Стратфорд на Ейвоні, в якому похор-, похований Шекспір. Майже повна аналогія. Е, Але в ньому бюджет міський майже мільярд фунтів. сто, більше ста готелів і таке інше. І, а насамперед про, е, е, вони спеціально працюють на імідж міста. На імідж міста. Створюють всій громадою позитивний імідж міста. І вся ця ро-, е, вся ця робота дуже-дуже складна, дуже кропітка і, і теж дуже, дуже така, м, е, в часі розтягнута. І тому ми зараз е, розробляємо як частку стратегічного плану розвиток туризму.
Що, що стосується за, закордонних поїздок, що стосується закордонних поїздок, я не знаю, шановний Микола Петрович, чому ви до Донецька три з половиною тисячі витратили.
Депутат, ну поважайте один одного.
Ми тратимо на е, поїздку до Франції е, десь двісті п'ятдесят євро самольотом. І проживання у сім'ях е, наших побратимів. А?
Ну я не в сім'ях побратимів жив.
Ну,
Я жив в готелі.
Ну розумієте, якби ви приймали в себе з Донецька людей в сім'ї, вони б вас прийняли там, а так не вийшло.
Тим, тим, тим більше, що в бюджеті, в міському бюджеті взагалі немає такої статті, як закордонні відрядження.
Е, депутат Варавка.
Це все Химині кури і пліщені яйця називається.
Голос Свобода, Варавка.
Та не Химені.
Анатолій Олексійович, в
Химині.
Та не Химені.
мене є запитання, воно перекликається із запитанням депутата
Не Химені. Якщо я десять разів у себе приймала
Результат видний?
Лисенка.
цього, то відповідно я буду забруднення там цього.
Два запитання. Значить, перше, скажіть, будь ласка, ми, звичайно, не винні, що в нас Канів має підпорядкування обласне. Ми багато втрачаємо в плані туризму, тому що в нас місто якби відірване від району. А чи налажена праця в туристичному напрямку з районною радою, я маю в виду Межиріч, Городок, Городки, це район Яблунева, куди туристи можуть йти, Трахтемирів, Ліплявські Змієві вали. Це обов'язково, якщо ми цих не зв'яжемо, ми дуже багато втратимо. Чи є така співпраця з районною радою? Це перше питання. І друге питання трошки іншого характеру. Я дивлюся, тут є такий пункт, ви очолюєте комісія з питань мовної політики. Я дивився футбол «Шахтар», коли грав на Єврокубках, там реклама йде на стадіоні українською мовою. У нас на ринку, на центральному ринку, є магазин, де великими буквами написано «пластикові окна». От <laughs> чи ви якось контролюєте оце чи ні?
Дякую.
Да.
Будемо контролювати. Але я хочу е, зауважити наступне, що
Ні.
Питання ж поставив.
е, е, справа розвитку туризм, туризм – це галузь, е, яка віднесена до, е, зараз вона була в культурі, зараз вона віднесена до інфраструктури.
Ну, вставай, вставай.
Але насамперед туризм – це справа з е, підприємців міста. Ми е, зараз плануємо, е, розробляємо масштабну програму координаційну розвитку туризму, але е, до компетенції безпосередньо технічної розробки екскурсій, це ми можемо рекомендувати, можемо координувати цю діяльність, контролювати і таке інше, але її очолювати і робити це.
Я маю в виду співпраця з районною радою.
Чому, чому за рік не зробили з Канєва менше?
Та робиться співпраця, тут кожного разу.
Ось за двадцять років не зробили, а ви чому за рік це не зробили?
Депутати, підождіть, депутатів запитання є?
План така.
Півгодини ви сказали, ви проголосували.
Правильно, половина рівно це була.
Ні, ну це запитання з виступом чи без.
Спочатку депутати запитання ставлять, потім громада.
Запитання і виступ. Без виступу понятно.
Анатолій Олексійович, ну як же там з магазином?
Депутат Шульга.
Російська
Галина Григорівна, це звіт перед депутатами.
Рішим, рішим вопрос.
І депутати ставлять питання.
Зробимо запит.
На конкретні запитання депутатів ви красиво дуже уходите. Так от, якщо для вас інвестиції – це рибалка, то скажіть, будь ласка, за рік своєї роботи, що ви вловили вже і на яку наживку?
То за це й питалося.
Чи ви щуку, чи карася, чи, чи за цей рік навіть плотви не вловили?
Серйозно.
Що ви
А в нас тут є Держрибоохорона, і хай вона ним займається.
Я, я ще раз скажу, що для
Шановний депутат Маланчев, я вас попрошу.
я ще раз кажу, що для того, щоб е, е, до цього часу у Каневі, як у майже всіх містах такого рівня, не існувало, не існувало систематичної політики залучення інвестицій.
Поважайте.
Ця політика пов'язана зі стратегією розвитку, вона пов'язана з профілем громади, який відсутній внятно. Тому ми е, на протязі цього року вже залучили до співпраці один крупний проєкт – це будівництво сонячної електростанції. До того ж, ви за рік так, так великі проєкти не робляться. За рік так великі проєкти не робляться.
Я так розумію, що за цей рік ви не вловили навіть плотви. Ви розказали, космічні кораблі бороздять простори сонячної станції. Де ви це все робите?
Ні. Для того, щоб ловити рибу, треба її спочатку прикормити і виростити, а потім вже тягнути.
Жодної риби не зловлено.
От я, е, давайте так, скептичного мало. Я побачив би, якби хтось із вас вийшов зараз на цю трибуну відповідав, а другі ставили питання. Це я побачив би цей сміх і депутата Маланчева і остальних. Я хочу одне сказати. Е, хто не займався цією роботою, якраз от йому найтяжче звітуватись зараз. Серйозно. До нього найтяжче ставити питання, ну і найтяжче звітуватись. Підніміть руку хоч один, хто знає цю роботу. Молодець. Двоє. Хорошо. От давайте ми створимо робочу групу, вони допоможуть йому працювати.
Віктор Володимирович, можна я добавлю, що швидше всього у нас половина підприємців цю роботу також знає.
Да.
В крайньому разі в контексті свого, своєї діяльності.
Молодці. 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 Молодці.
От
Але тут концепція трошки більша. І е, е, якщо взяти навіть по освіті різницю два з лишнім мільйона, да, її немає вже, з'їдена.
Заходи, любі заходи, які проводили з бюджету або нульовий, або там три гривні, він проводився шикарно гроші. Це, це інвестиції були. Це були інвестиції.
Та більше їх не кажіть.
Ті чи інші. І те, що зараз розкидано, по-перше, є концепція.
Не кажіть.
І вона є, і я не знаю, хто хоче знайомитися. По-друге, це розроблено особисто ним. А це не один місяць роботи. По-друге, е- зроблено дуже багато того, щоб, як, якщо перевести на рамки, е, чи в рамки рибалки, да, вже коли ми так заговорили, хороший рибак зразу не ловить рибу.
Він запускав мальок, а потім
Він, він запускає мальок, вирощує потім. Ото, дякую, Сергій Сергійович.
еще
І сьогодні критикувати за ті проекти, да їх сотні. І якщо в нас немає землі сьогодні, то іспанський варіант сонячних батарей вже в районі сидить, бо в них є земля. А в нас залишились канадці, бо вони з нами контакт мають. Розуміючи, що земля в районі, вони надіються, що ми знайдемо їм шматок землі. І так далі. І інші проекти, ті самі рибстани, та не в Дніпрі вони будуть. Вивчіть, як зараз риба вирощується. І Дніпра не треба, досить скважини, яка наповнить їхні басейни. І все, будується приміщення, басейни глибиною тридцять-сорок сантиметрів, і там вирощується риба. От. Да, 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 Борщик, депутат. От. Є інші шляхи в Дніпрі і так далі, ну то для промислового розведення риби в Дніпрі.
Кононенко вже прийняв, воно розводить рибу.
Є запитання депутата Скорини. У нас залишилося дві хвилини до по регламенту.
Сергію Олексійовичу, я читав ваш звіт, і мене зацікавила ваша робота з молодіжним парламентом. Чи не вважаєте ви можливим, якщо вважаєте, я готовий сприяти вам підтримкою, щоб поставити завдання молодіжному парламенту зробити наше місто, це наша честь і гідність, щоб воно було чистим, вирішувати цю проблему і через молодіжний парламент.
І убрати пам'ятник Леніна.
Якщо це парламент, це лідери. І це наше майбутнє. І я думаю, ми маємо ставити таку задачу і вирішувати разом цю проблему.
У мене є даже
Бо до цього причетна молодь до сьогоднішнього стану нашого.
Я згідний, я згідний з вами, я згідний з вами. Але, мабуть, починати потрібно не з тої молоді, а потрібно починати з дитячого садочку. Формування патрі... саме муніципального патріотизму, патріотизму саме до Канева, а не до України в цілому.
Віктор Володимирович.